Запрошую Віктора Рога, історика, публіциста, головного редактора газети «Шлях перемоги» з його темою доповіді «Концепція української державності в програмових документах ОУН». Будь ласка.
З одного боку, мені говорити і легко, тому що багато вже з того, що я хотів сказати, було озвучено попередніми виступаючими. Я сидів, креслив те, що я писав. І вам буде легше, тому що я займати менше часу. З іншого боку, важко, тому що тема дійсно багатогранна, об'ємна, така загальна. І я усвідомлюю, що таку тему неможливо бодай загально висвітлити в формі обмеженої часом доповіді чи форматом газетної статті. Адже минуло вже майже 90 років з того часу, коли була створена Організація українських націоналістів. Вона діяла в різних періодах, за різних обставин, в різних умовах, в різних організаційних формах. Отже, тема знайшла своїх дослідників в минулому і сьогодні, зокрема, серед них я хочу виокремити Олександра Сича, який тут уже виступав, Івана Патриляка, котрий виступить, і Павла Гай-Нижника, котрого зараз тут в залі немає, але він також цю тему досліджує. Врахуємо також і те, що матеріали великих зборів завдяки інтернету сьогодні стали доступними для широкого загалу, так само, як і твори його провідників ОУН. Отже, кожен цієї теми зацікавлений зможе для себе знайти можливість з ними ознайомитися. Отже, виходячи з цих обставин, я спробую лише підвести до теми загально, скажімо так, не вдаваючись до наукових таких деталей на такому-то зборі, то такою-то датою, такий-то, такий-то, сказав те-то, те-то. Образно кажучи, звернемо увагу на дух і на душу, а не на букву. Адже чим це важлива тема, що не знаючи мети, ми не знайдемо дороги. А отже, один крок в теорії дає два кроки на практиці. Сьогоднішній день, 3 лютого, є знаком нашої історії, хоча не відзначається на державному рівні, адже саме в цей день була створена Організація українських націоналістів. Згідно протоколів, о 0 годин 33 хвилини, саме 3 лютого було озвучено про створення ОУН і обрано головою Євгена Коновальця. Засадничо організаційно-оформлений український націоналізм став на становище революційної боротьби на противагу легалістам-угодовцям за українську самостійну соборну державу, на противагу автономістам-федералістам, яку бачив як єдиний механізм захисту та забезпечення всебічного розвитку української нації, відкинув можливості орієнтації на історичних ворогів на противагу москвофілам та полонофілам. І поставив в основу світосприйняття і найвищої цінності ідею нації на противагу апологетам раси, кляси і власної каси, тобто національний принцип. І механізмом досягнення високої мети визначив надпартійну ОУН на противагу партійництву і ворохобництву. Варто зазначити також, що ОУН будувала свою концепцію на засадах всеукраїнства. Прикметно, що фактично порівну було делегатів на першому зборі ОУН як від представників Галичини, Західної України, так і представників Великої України.
Сьогодні з певністю можемо сказати, що створення ОУН стало переломовою подією в історії України. І за словами професора Валентина Мороза, цитую, це означало, що українські національні теорії вже допеклися і виросли з вегетаріанського етнографізму 19 століття. Було це виразним свідченням дозрівання української духовної еліти. В свій час Юрій Липа, відомий поет, публіцист, ідеолог, писав у вірші «Жебракам при дорозі о ялмужну просящих». Він змалював таку психологію до оунівських політиків. Виведу я націю на роздоріжжя, покинькаю над нею, пограю на лірі, може подивуться такі гарячі вірі інші народи з моцею своєю. Скажуть, то учтиве дитя, хороше, співає пісеньки, не бунтує, не стремить, щоб що злого зробити, випадає похвалити це діти. І державність дати, хай нам світить надія, хоч би й без дати. Хай скінчиться Веремія малоросійського гевала, лише не треба нам було не треба, щоб вона повставала, вбивала. А про людей худих важкі панцирі мисюрки вбираних Липа писав: «Ой, тяжко, брате, меча брати, як би так зробити націю обережно, потихеньку, готувати її книжечкам в затишнім курнику і вивести на світ готову першорядну без боротьби, перехитривши всіх. Ні, не сваритись, не вірити тупоту і підсвідків чужим агентам, і ні зробити всіх президентами. Любиш сало, сало, маєш сало, сало, і ще тобі мало. От така психологія тих, хто опинився на чолі українського суспільства в дооунівські часи, на жаль, значною мірою притаманна і сьогоднішньому українському політикуму, недоукраїнському політикуму, звиклому торгуватися і домовлятися, чужому засадам безкомпромісної боротьби і тривалої праці. Отже, знову на часі питання якості, якості плану проекту і якості його втілювачів. Коли добрий господар задумує будувати будинок, то насамперед, що він робить? Він складає план, проект цієї будівлі. Він зразу вже заздалегідь знає, що він буде будувати, чи вічний сяючий палац, чи хлів для худоби. Ніколи розумний господар не почне будувати абстрактну будівлю. Щось та щось і вийде. Якщо зводиться палац, то знає, що для нього треба докласти максимум зусиль, віддати йому всю душу, вкласти найкращий матеріал і задіяти найкращі сили, щоб був він найліпшим, єдиним у світі, неповторним у своїй красі, стояв міцно і вічну радість і славу Творця. Якщо ставиться хлів, то для цього не потрібно ані особливих зусиль архітектора і будівника, ані значного таланту, ані великого бажання просто вкластися на таку роботу ні в кого немає. Бо цінуються вічно стоять палац, а не сірі хліви. Ми хочемо збудувати Україну палац, а не Україну хлів. Україну як величну споруду, що має бути найкращою і стане взірцем для інших. Україну понад усе, а не таку, як усі. Україну як небо вище, як земля вширше. Ми хочемо такої України, яка би була маяком дороговказом, яка би сяяла сама і свячила іншим дорогу в непроглядній темряві сьогодення, а не сірої, яка буде п'ятим колесом до чогось поламаного воза чи телеги.
Тільки на таку велику Україну нам належить орієнтуватися, щоб з матеріалу, призначеного творцем для ясного палацу, не зліпити обдертися і хлів для свиней. А така загроза зараз реально, як на мою думку, існує. Тому що наші архітектори, в лапках, не дуже потурбувалися про план, проект будівлі української держави і про добру команду будівничих. Взялися будувати, самі не знаючи що, часто набираючи до відповідальної роботи тих, хто більше розкрадає та псує цінний матеріал, або тих, хто не має найменшого уявлення про будівництво, проект у майстрів. Ми повинні відчути свою причетність до рідної землі. Не вливати нове вино в старі міхи. Тупі бездарні архітектори, боязкі і ліниві, нечисті на руку будівничі ніколи не збудують ясного палацу, а смучені будівники нехай будують для себе, тільки не з України. На перших бандерівських читаннях 2 роки тому я наголошував на функції магніту, яку виконувала ОУН, протягуючи, виховуючи, згуртовуючи навколо себе найкраще. На бігунів на короткі, не бігунів на короткі дистанції, а марафонців. Не іржу, а словами Олега Ольжича, людей на старт перекутих вогні. Сьогодні зосередимо увагу на іншій надважливій функції ОУН – функції компасу, функції напрямуючої. Найбільш ґрунтовно і всесторонні засади державницької концепції ОУН було викладено саме таки на першому великому зборі. І це було зумовлено багатьма факторами, зокрема тим, що він готувався дуже тривалий час, принаймні з осені 27-го року. Задіяно до його роботи було дуже значна кількість фахових інтелектуалів. Ну і зрештою він мав дати почин, той успішний старт, те життєдайне джерело, відштовхуючись від якого націоналістичний рух мав прямувати далі широким руслом. Отже, основні засади націоналізму організовано, в тому числі концепція української державності ОУН, були складені саме взимку 29-го року. Світоглядна спадщина націоналізму об'єднує багато, як я це зазначав. Це і писання Міхновського, Донцова, Стецька, Бандери, Лукавського, Дмитра Мирона Орлика і багатьох-багатьох інших ідеологів і теоретиків. Це і так само програмові документи ОУН. І для певно свого часу для багатьох дивним і незрозумілим здавалося, яким чином ті ідеалістичні максими, тобто найвищі такі цінності, мета з мотикою на колінах, на сонце, колись так як казали про УНівців, має бути реалізовано. Адже СССР тоді розгорнув вже свої впливи на півсвіту, народи партії єдині, дружба советских людей крепка і нерушимая, і ось-ось замість тих народів постане єдиний совєтський народ. В 88-му році, я був студентом першого курсу істфаку, нам один професор сказав таку десь сентенцію, що в СССР є проблем дійсно багато, і економічних, і соціальних, але одна проблема є вирішена остаточно, це національна проблема. Пройшло буквально 2 роки, ми бачили, що хто помилявся, хто був правий. Напевно, сотні чекістських писак, штатних радянських пропагандистів, лінивців, продажних бідних прозапистів з піною на уста десятком років науково обґрунтовано доводили про абсолютну приреченість жовто-блакитних банкротів. З боку ніби виглядало, що вони мають рацію.
Але дійсність довела, що на відміну від наукових, бо єдино правильних марксистсько-ленінських комуністичних концепцій і програм світової революції, диктатури пролетаріату, побудови комунізму у 85 році, житлової та продовольчої програми, саме ідеї ОУН перемагають, саме концепції ОУН спрацювали. Завершую. Так. Завершую, то завершую. На мою думку, найкраща сучасна організаційна концепція УСД представлена в матеріалах останнього великого збору ОУН, який проходив в Україні влітку 2014 року, незадовго до вікопомних подій, які ввійшли в історію Революції Гідності. Зокрема, її основи викладені в доповіді Леонтія Шипілова, кандидата юридичних наук, стислий виклад якої ним було озвучено на попередніх бандерських читаннях і є в матеріалах тих книжки. І пророчим виявилося останнє завершальне ствердження цієї доповіді. Це було сказано в серпні 2013 року. Право на повстання має бути визнане конституційним правом народу. Воно дуже скоро стане нам у нагоді. Отже, концепція державотворення має три складники. Перше – це образ, план, ідеал держави. Другий – накреслення шляхів його осягнення. І третій – це механізм організації творення сили, здатної цей шлях осягнути. Націоналісти мають виробити і представити суспільству перше і друге, продемонструвати третій складник – реальну промову сил, здатну реалізувати поставлені завдання. Сподіваюся, що сьогоднішнє напрацювання, а також досвід ОУН нам в цьому допоможуть. Адже національна ідея без національної волі безсила, національна воля без національної ідеї сліпа. Дякую.
Дякую.